Одразу до справи, так як ми в більшості випадків займалися Б У оригінальними запчастинами, це був вторинний ринок і підходи насправді дуже прості. Але ми в свою чергу хочемо організувати е, певне місце, в яке може прибути клієнт, подивитися, купити, придбати, випити кави і тому подібне, ознайомитись з деталями. В свою чергу розпочинаємо невеликий ремонт. Зараз покажемо, що тут у нас відбувається на дану секунду. Думали, з чого ж почати, і найважливіше, звичайно, це буде інсталяція графіті на стінку тих брендів, які безпосередньо мають відношення до нас, чи ми до них, то, чим ми займаємося і на цей час. В свою чергу буде отаке невелике приміщення для майбутнього спілкування з клієнтами і всіх-всіх процесів. Тут будуть перебувати товарні позиції. Е, в свою чергу можна буде забрати, купити, придбати товар. Все виключно в офіційній, упорядочній формі, той, якої потребує і наша а, діяльність, і безпосередньо майбутня перспектива того, щоб клієнти мали сервіс. Рухаємось далі, побачимо, що з цього вийде, а поки якось так.